Як пробачити того, хто вас скривдив? А ви не пробачайте, не змушуйте себе, живіть з цим, не пробачайте нікого і ніколи, і живіть з цією образою всередині. Але запитайте себе, а чому я на щось образився і хто мене образив? Тому що образа – це певна обіда, яка живе в нас всередині і робить нам боляче від того, що ми не очікували від цієї людини такої болі для себе. Але я, як психолог, вважаю, відпускайте, тому що ця обіда, вона завжди всередині нас визиває велику злість, агресію, ненависть і робить із нас жертву. А коли ми пробачаємо, ми відпускаємо, ми вільні. Тому що ця людина, можливо, і не розуміє, що вас образила, і ніколи не вибачиться. А ви думаєте про це. А коли ви прощаєте, ви відпускаєте, і ваша самооцінка повишається, ви відчуваєте себе вільною людиною і поважаєте себе. А життя само зробить сатисфакцію за вас. Пробачайте, ваша ЛП.